Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Бренд Shenlan створений у березні 2022-го. Незважаючи на це, в його модельному ряду є дві серійні моделі, одна з яких вже продається. Першою моделлю нової компанії став раніше відомий концепт-кар Chang'an C385. І все тому, що саме одна з найбільших автомобілебудівних компаній Піднебесної Chang'an заснувала автобренд Shenlan, а її першою моделлю став ліфтбек Shenlan SL03. Ця модель буде сходити з конвеєра як батарейний електромобіль і як електромобіль з ДВЗ або водневим електрохімічним генератором. Але поки ринок бачив тільки батарейний електрокар у двох модифікаціях. Довжина колісної бази цього авто 2 метри 90 сантиметрів, а загальна довжина кузова 4 метри 82 сантиметри. Із сучасних трендів індустрії електрофітбек отримав безрамкові двері та скляний дах вже у базовій версії. В обидві модифікації Shenlan SL03 встановлюється один електродвигун на задній осі. В першій версії він має потужність 160 кВт або 218 кінських сил. У парі з ним працює батарея ємністю 58 кВт годин. Вона забезпечить дальність ходу 515 км згідно з циклом підрахунку CLTC. Друга версія електромобіля отримала двигун потужності 190 кВт або 258 кінських сил. В авто встановлений акумулятор ємністю 78 кВт годин, що дає пробіг 712 км. У салоні варто виділити центральний екран. Його діагональ 14,6 дюйми. Він може повертатися на кут 15 градусів у бік водія чи переднього пасажира. За це відповідає спеціальний привід. А в який бік повернеться екран, вирішує датчик, який реагує на рух водія чи пасажира. Модель Shenlan SL03 вже продається на ринку Піднебесної. Ціна за базову комплектацію стартує від 23 тисяч доларів. Залишається додати, що компанія Chang'an створила дочірню марку Shenlan у 2022-му. Для ринків Європи та Північної Америки для цього бренду вже зареєстровано іншу назву, а саме Deepal. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.com.ua.
Молода марка Shenlan представила ринку другу модель – електричний паркетник Shenlan S7. У плані екстер'єру кросовер продовжує лінію, яку розпочали дизайнери у першій моделі бренду ліфтбеку SL03. Електромобілі мають схожі риси зовнішнього дизайну, наприклад, габаритні вогні у вигляді трьох пелюсток. Також із загального це безрамкові двері та панорамний дах. Довжина електрокросоверу 4 метри 75 сантиметрів, а колісна база 2 метри 90 сантиметрів. На вибір запропоновані колеса діаметром 20 або 21 дюйм. Технічно дві моделі від Shenlan ідентичні. Вони побудовані на модульній платформі EPA1 із пружинною підвіскою. Новинка поки що отримала лише задній привід. У базовій версії стоїть електродвигун потужністю 160 кВт або 218 кінських сил. У пару встановлено батарею ємністю 68,8 кВт години. У другій версії двигун видає 190 кВт або 258 кінських сил, а ємність акумулятора збільшена до 80 кВт годин. Дальність ходу на одній зарядці 520 та 620 км відповідно. Цикл підрахунку CLTC. Також є модифікація кросовера із ДВЗ. Це також електромобіль, але з генератором на борту. Під капотом встановлений бензиновий атмосферник потужністю 95 кінських сил. Він працює тільки в режимі генератора для заряджання батареї. Ємність останньої 31,7 кВт години. Електромотор у такої версії чомусь трохи слабший, ніж у батарейної версії. Він видає 175 кВт або 238 кінських сил. Одного заряду штатної батареї вистачить на 160 км. ДВСник з повним баком виробить струм, якого вистачить на 840 км. У сумі отримуємо близько 1000 км. В інтер'єрі авто можна виділити оригінальні блоки клавіш у картах дверей, а ручки відкриття замків вбудовані в підлокітники. Крісло переднього пасажира отримало вбудований пас безпеки, а у водія він базується на стійці кузова. Зазначимо, що першу модель ліфтбек Shenlan SL03 за перші 2 місяці 2023-го купили понад 10 тисяч разів, що непогано для молодого бренду, але план продажу на цей рік продати 400 тисяч автівок, тому на китайському ринку паркетник Shenlan S7 з'явиться вже до кінця весни, ціна поки що не сформована. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи, а в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.